Так, доброго дня. Я зараз на Парксайді в квартирі номер сорок три. Це моя квартира, в якій був шоурум. Якщо хтось пам'ятає, як він виглядав, от зараз я по ньому йду. Це спальня. Я ще не буду зараз робити огляд, просто пройдуся, покажу загальний візуал, поки нема ще шторів з гардинами. От як виглядає там позаду мене кухня. От кімната, диван, стіл, телевізор, кондиціонер. До речі, працює, теплу підлогу теж включили заодно, перевіряють зараз всі ці моменти. Трековий світильник. Ну, коротше, всі ці моменти вам обов'язково розкажу, тому що тут по кухні можна ходити досить довго, тому розказувати всі деталі, тому це буде окремий огляд. Будемо розказувати, як ми це все робили. А я зараз переходжу вже до відео, яке я буду знімати про саме Парксайд, про перші і інші будинки. Тому дивіться, тут буде багато інформації. Поїхали. Ну і почнемо з дуже важливої інформації. Це інформація про адресу. В п'ятницю ввечері вже засвітилося, що Київ виправив помилку по координатах. І е, вчора е, з важкими боями, бо система, як завжди, висить, е, вже ближче до вечора вже було завантажено всі адреси, тобто чернетка вже готова. Треба тепер її тільки підписати тій людині, яка, перепрошую, тій людині, яка відповідальна за це. Нам обіцяють, що е, на понеділок вже е, адреса буде фізично зареєстрована. Технічні паспорти вже фактично е, готові, але їх треба зареєструвати також. Тому я думаю, що перша реєстрація пробна пройде в наступний вівторок. Ось така базова інформація. Я думаю, що до понеділка ця інформація не зміниться. Нам теж хотілося б, щоб швидше підписали, але є там деякі процедури, які не можу зараз говорити про них. Є деякі процедури, які е, нам не дозволяють це зробити швидко. Якби це було в місті, я думаю, щоб це було набагато швидше, ну але через те, що це село, дуже перепрошую, мене дуже хтось хоче. Е, через те, що це село, я думаю, що це займе деякий час. Е, тому перепрошуємо ще раз усіх, хоча за що перепрошувати, тут точно не ми винні, але ну, ми вже взялися за те, щоб добити це діло, е, ну, приділяємо цьому увагу, тому доробляємо. І е, вже у вівторок перші зареєстровані квартири, я думаю, це будуть тестові, це будуть, скоріше за все, якісь квартири там або наших працівників, щоб ми подивилися, що вони правильно їх зареєстрували, щоб ніхто помилку не піймав ще якусь. І в середи, мабуть, спробуємо вже е, перших клієнтів е, зробити. Тому я поки що не відкриваю чергу на запис, я поясню чому. Тому що, ну, не дай Боже, десь з кимось щось станеться, хтось щось не підпише, хтось знову там захворіє чи ще щось станеться, не дай Боже, то знов будуть переноси. Тому е, всі записи будемо робити вже в понеділок, десь після дванадцятої години. Тому до дванадцятої години не, не турбуйте менеджерів, е, Всі, в принципі, про всіх знають, кому треба поскорше. Тому чекаємо до наступного тижня. Це вся інформація по адресі, і ми далі переходимо вже до огляду Парксайду по інших будинках. Поїхали. Що ж, поїхали. Дивимось далі. Далі у нас на огляді трошечки пройдемось біля третього будинку, трошечки біля другого. Є інформація по другому, що з сьомого числа наступного місяця, тобто через два тижні, заходить ще одна бригада, та, яка робила тут якраз оцей під'їзд. Коротше, четверту секцію і частково третю. Теж непогані хлопці, в принципі, такі працьовиті, і саме головне, їх досить багато буває. Тобто ми їх змогли в якийсь там термін нагнати, по-моєму, більше двадцяти людей одночасно робило свою роботу. Це дуже добре, тому е, ця бригада е, нам, ну, дуже подобається. Єдине, що їм треба великі об'єми давати. А, от. А та бригада, яка вже працює по першій секції, та бригада з нами практично завжди, з шістнадцятого року. Там вона невелика, але теж на них можна надіятися, вони досить ефективні. Дивіться, зараз заливають плиту в першої секції третього будинку, і е, у нас було прохання до цієї компанії, щоб вони поставили ще людей на другу секцію. Вони вислухали нас, зараз просто шукають людей, тому що по монолітниках в дійсності існує проблема. Зараз основний момент навіть не гроші, а бронювання, самі розумієте, тому тут іде трошечки війна між е, підрядниками, між забудовниками. Ну, коротше, така от конкуренція. Тут доробляють, досипають дорогу, бачите, від е, повороту між першою і другою секцією до повороту між першою, другою, третьою, четвертою до перехрестя. І от десь ось досюди буде зроблена дорога асфальтна. Все. Далі вона не піде. Далі вже зробимо відсипку, щоб можна було під'їхати. Але е- само перехрестя робити не будемо. Бачимо, що досипають, я от звідси бачу, просто підходити не буду вже, досипають пісок на е- підлогу першого поверху секції номер чотири третього будинку. Е, тобто там завершують вже роботи по підготовці, і вона буде практично, та секція наблизиться до секції номер е, два, яка виходить на кільцеву, на яку ми просимо дуже сильно поставити ще також монолітників. Зараз такий час, який, в який треба робити моноліти, але, на жаль, кількість людей дуже маленька. Так, нам би хотілося б десь два, вдвічі більше. Ця бригада працює у нас теж давно. Вони Бачите, набирають. Ну, тут великий об'єм роботи, тут стіни паркінгу, там робить і робить. Я думаю, що декілька тижнів до залиття повновцінного перших стін. По другому будинку запитали ми, в е, чому ще не ставлять вікна. Вони зараз на виробництві, третя, четверта секція, вона там трошечки відрізняється. Пан Ярослав обіцяє в серпні, якщо все буде добре, поставити і, і ту, і ту секцію. Е, по так, з зовнішньої сторони, мабуть, вже не буду обходити, через середину пройду. Також завершимо по електриці роботи по ГРЩ другого будинку. Вже фактично фінансово, фактично все, що треба, ми профінансували. Лишається тільки виконання робіт. Від цього залежить, як швидко буде житловий тариф. Все ж таки житловий тариф, як нам спочатку обіцяли одні люди, потім тих людей поміняли. Житловий тариф буде ближче до Нового року. Точно до Нового року, але ось коли буде відомо пізніше. Бачите, ми їх вже повністю перекрили, цей, перекрили цю ГРЩ. Це така спеціальна розподільча електрична, яка дає можливість зменшити навантаження на енергосистему і дати більше вихлоп по електриці, незважаючи на те, що тут велика кількість квартир. Ну, якось так, я не знаю, так ломано сказав. Суть, хто, хто зрозуміє, той зрозуміє. За рахунок цього ми можемо меншими кількістю кіловатами запитати більше квартир. І нам потрібна ця друга ГРЩ для того, щоб е, в першому будинку запустити житловий тариф. Е, я був на минулому тижні, тут починали тоді тільки оцю частину робити, цю захватку виставили, я бачу, що вже і в тому числі і мінеральна вата пішла. Е, ось так. Там підготовчі якісь роботи. Ну, в принципі, по другому будинку е, можна сказати, що не так швидко все йде, як хотілося б. Але в будь-якому разі, саме головне, що робота йде з однієї сторони, і з іншої сторони ми знаємо, е, хто вже її буде виконувати, тому що є компанії, які вже підписалися е, на ті чи інші роботи. Друге діло, що вони ще там подекуди завершують е, на деяких наших або інших компаній об'єктах роботи. І бачите, там подача якоїсь, як розумію, стяжку подають чи щось таке. От звідси видно, що вже заштукатурили стелю. Короче, роботи ведуться.
Ось так це виглядає. Перевіряємо зараз воду. Помітили, що треба ще прокачати воду, тому що вона е, іржава поки що в системі. Ми зараз будемо прокачувати її для першого будинку, для того, щоб вона вже була чиста. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Огляд невеличкий, тому що ми е, замало зробили за цей період роботи, е, тому що пройшло всього чотири робочих дні від попереднього огляду. Якось так. Ну, але темпи є, люди в якомусь об'ємі є. Ага, бачу, що газова ШРПшка прийшла. По газу, та, теж по плану у нас, ще раз скажу, на перше число жовтня запустити котельню. Обов'язково треба зробити пусконаладочні роботи, купити спочатку цей газ, який є технічний, прокрутити нашу котельню, і після того, як прокрутимо, вже зробимо, вже зробимо вже повноцінний пуск, бо морози можуть початися досить рано, і на електриці ми багато далеко не витягнемо. Якось так. Дизель-генератор наш стоїть, вже давно стоїть без роботи, і це добре. Це досить нас радує, відверто кажу. От, тому вся перша половина дві тисячі двадцять п'ятого року в робочому плані для наших будівництв тут у Львові поки що дає можливість нормально функціонувати. Нормально це там на три з плюсом, чотири з мінусом. Хотілося б ще краще. Все, до наступних зустрічей. І наступна зустріч буде, я думаю, що десь це буде середа або четвер е, наступного тижня, тобто десь приблизно рівно через тиждень. Не будемо чекати п'ятницю, тому очікуйте. Все, до побачення, до наступних зустрічей.